Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. двадцять хвилин до першої години. Я прийшла додому, сьогодні п'ятниця. Погода дуже холодна, дуже вітряна. От, дощу немає, ну на вечір обіщали дощ, і завтра у суботу і в неділю обіщали дощі. Так що подивимось, як воно буде. От, де я була? Я вам казала, що мені треба було зустрітися з моєю подругою, яка робить в одній організації, от, ем, благотворительній. Е, е, Вони не роздають е, речі для когось. Це те, що їм привозять, це привозять тільки для їхніх е, сотрудників. І ось що вона мені дала. Ось дві масочки. Масочки для рук. Бачите, рука на- намальована. Рука намальована. Це масочки для рук. Це з лимоном, а це з чим? Якийсь гудратик. О, що ж нарисовано якесь е, зелененьке, з зелененьким якимось. Оце дві масочки вона мені дала. Тоді о, дала, вона вже мені давала, я вже відправляла, опять дала таке кава, раствориме каву. Тоді дала оце мені стільки грушок і дві е, ваделма, це м, той, малинка. Дві упаковочки малиночки такої. Оце те, що їм привозять, вона каже, я собі нічого не беру. Е, В неї чоловік е, фін з хорошою пенсією. Ми, каже, все купляємо. Він купляє, каже. Я, каже, навіть не знаю, куди і що він тратить гроші. От, так що, каже, я, мені нічого не треба, оце всіда. Ну, вона дуже любить мою Настюшу, ми колись разом зустрічалися, от їй дуже Настюша понравилася, каже, хай оце будеш посилку відсилати. Ну, оце ж положу в посилку, фруктонезу ж собі оставлю. А це собі теж оставлю такі рукавички. Це там у них кружок, там а- аскартелу так називається. Приходять жіночки і в'яжуть. Оце такі рукавички. Вони тут ще підшиті всерединки, теп- теплесенькі. На зиму будуть мені хороші. Тоді зайшла в магазин, взяла ось собі лібре, от і і все в Лоран. От, вісім штучок. А це мені з, з, з утра, у нас же пошту розносять рано, не рекламу, а пошту. Пошту розносять рано, і прийшла отака мені м, та штука на сорок дев'ять євро. Це, пам'ятаєте, я е, з- забула зачинити е, той, вірніш, не так, не так. Я зачинила двері, от бачите, тепер у мене тут написано Ключ. І ось він тут на дверях висить. А то я вискочила е, сміття викинуть, е, галека, і ключ остався вдома. А це була субота. Якби це був будень день, то я пішла б сюди в Акселі, і мені прийшли б, відкрили безкоштовно. От. А так, ж, як це був вихід, а, я, а якби це був е, е, той м, буден день, але ввечері, то вони б відкрили за двадцять п'ять євро, приїхала б служба. А в неділю оце такі гроші стоять. В неділю і суботу такі гроші сорок дев'ять євро. Ну нічого. Тоді ще що вона мені дала? Вона мені дала два плаття. Отаких, бачите, нові. дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Це X L написано, а це написано, це написано М. дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, я вам скажу, я поміряла X L, це ж м, м, якби мій розмір. Ні, воно на мене мале. От. Непоганий принт такий леопардовий. Я б носила. От. А це емочку, е, я думаю, що Аня моя не буде носити, навіть вдома не буде носити. Так що, як я колись поїду в Запоріжжя, я повезу на подарунки. У мене там дуже багато м, рідні, яка б носила б. От. Так я навіть етикетки не буду знімати, хай будуть, що, що воно показано, що воно на- нове. Я тільки дивилася состав, ну я так і не поняла, з чого воно зроблено. Там багато всередині всяких этих самих етикеток, але не написано, з чого воно зроблено, зовсім не написано. Ось, бачите, етикеток до хрена і більше, а не написано, що воно зроблено. Ну, таке на ощупь, як синтетика. Синтетика. От. Отак. В Україні ходить отак е, восени. Таку кофточку якусь накинуть і таке плаття. От. Тоді ще ось це Настюші покладу в посилку. Це із того, із призми, із призми дев'ятнадцять дев'яносто п'ять стоїла теж така штучка для спання, така рубашечка для спання. Так що Настюші покладу. М. Ну, вона, мабуть, із бавовни. Зараз ми подивимося. Small написано, маленький, значить, розмір. От. Да, с- сто відсотків пувіла, бавовна, сто відсотків бавовна. М, Так що Настюші цю штучку покладу, хай собі одягає. Хай собі одягає така штучка Дісней. А, спать чи в хаті ходить. І отакий лівчик дала із магазина Джина Трикот. Він стояв дванадцять дев'яносто п'ять. Він сімдесят п'ять Б, якраз на мою Анічку, на невістку. Так, ну, так що не буду зараз е, отсилати на Настюшу, тоді як туди на Павлика, на Аню посилку зберу, тоді їй і покладу отаке. Так що давайте, оце ви подивилися, да? Оце Настюші така ета.
Лівчик такий для Ані. Ну, а ці плаття ж я вам кажу, що мені. Я б я б носила, я би на мене, воно, якби було два ікс ель. Ну, я, звісно, може б воно на мене, я, може, на, на літо я завжди схуд, худну, худну, схудую, схудную, але в мене ж багато, дівочки мої ріднесенькі. Якби ж у мене не було, дивіться, ось яке красиве, ось це ж плаття таке, да? Бачите, яке красиве. Я такі теж люблю з довгим рукавом. Ось яке, це ж, це ж тут сто відсотків бавовна. Ось яке красиве. Отака кофта красива. Та багато всього, прибагато, прибагато, прибагато. Так що я й ос-, і не буду його і занашувати, оставляти собі не буду, а отправлю, отправлю. Оце таке, що хотіла показати. Оце, значить, за, з-, тут написано до одинадцятого заплатить, да? Десь я бачила. Так. Вон, бачите, до чотирнадцятого одинадцятого двадцять третього року. От, оце я таке. Е, піду у вівторок запишусь, я знаю, куди записатися, щоб мені помогли оплатити оце, оцю віщ. От такі справи. От. Ну, давайте ще раз покажу ці масочки для рук. Масочки для рук. От кава Настюшка любить. Тут уже я вчора там каву купила, там смаколики, там полотенця, там, ну, кілограм буде, може, вісім, а може й всі десять. Подивлюся, подивлюся. У мене є що доложить, і моє нове положить, постільне, коротше, положу все, що треба Настюшеньки. Колись у мене питали, а що вона не робить, що в неї грошей нема. Вона робить. І Сашко робить. Вони, у них, як вони називаються, ай ті-технології. У них хороші гроші. Але я бабуся, вона в мене єдина онука. І мені дуже хочеться їм допомагати. Я те, що я можу, я роблю. І не тільки їм. І хлопцям на армію відсилаю, і Павлику з, з Анічкою відсилаю. І завжди, як їду в Італію, везу подарунки. Отак. Я на це не скуплюсь, на подарунки. Не скуплюсь. Це моя сім'я. Вони мене люблять, я люблю їх. Так що ми живемо, живемо мирно, дружно і допомагаємо друг другу. Отак, мої рідненькі. Так що сьогодні у нас п'ятниця, вже закінчується Неділя трудова, завтра субота, неділя. Всього всім доброго, хорошого, спокійного, теплого. В Україні ще тепло, у нас холодненько, але нічого. Холодненько — це нічого. М, Я тільки додивилась тут, бачите, е, а ну воно ж такі нитки. А отут такі, бачите, ниточки, тут такі ниточки. Ну, вони хороші такі, я поміряла, такі хороші, м'якесенькі всередині. Буду носити, як буде холодно. Я люблю рукавички. У мене там он лежать, бачите, може, кра- красненькі теж мої рукавички. Це я не прибрала і пальто, бо буду односити посилку, так щоб не вішати. Квіточка ще нічого, так стоїть. Так що бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого. Тримайся, моя мила, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.